Тут можна не пристібатись.
Ну, добре. А ви цікавитесь релігією?
Ну, скажу так, мене цікавить пітьма. Вас я бачу теж, якщо обрали роботу копатися в людських пороках.
Я б не ставився до цього так по-філософськи.
Та немає значення, як до цього ставитесь ви. Важливо, що з цього приводу думає вона.
Хто вона?
Ну, якщо ви цікавитеся пітьмою, то й пітьма безсумнівно цікавиться вами.
Це Ніцше?
Це Аміль Раміль. Остерігайтеся перетворитися на чудовиська, якщо б'єтеся з ними. Це Ніцше. І теж про вас.
Мені здається, ви ускладнюєте.
Цілком можливо. Отже, ви точно підмітили, людина-тварина. Помилка тільки в тому, що ви знімаєте з неї відповідальність. Але ж призначення великого мозку саме в цьому – в умінні відрізнити світло від темряви. А що людина? Використовує його з протилежною метою. Вона прекрасно пристосувала свій мозок, щоб створювати виправдання. Так от іронія в тому, що коли ви відчуваєте під язиком мідний присмак монети, всі ваші виправдання руйнуються. Ви розумієте ціну кожному вчинкові і усвідомлюєте, що зло, яке ви коїли, ніколи не було відносним. А ви чудово відали, що творили. Завжди. І ось тут вам стає по-справжньому страшно. Хоч би як ви, Андрію Олександровичу, прикидалися атеїстом.
Що ви взяли, що я прикидаюся атеїстом?
Є різниця між тим, хто не повірив, і тим, хто перестав вірити. Перестає не той, хто засумнівався, а той, хто зачаїв на нього образу.
Ото прогрузив. Я думав, музику просто в дорогі послухати.
Та я б не сказав, що прям прогрузив, ніби є такі очевидні речі, але мене що зацікавило, а монету нафіга в рот класти? Вона ж грязна капець, там же бактерій дофіга.
Я б сказав, дохуя.
Хм. На що ж я, по-вашому, образився?
Звідки я знаю?
Може, у вас сталося щось таке, чого Господь, як вам здається, не мав права допустити. М, щось схоже на трактор Кіровець, що вилетів на перехрестя і обірвав чиє життя.
Я оце не поняв. Це анекдот був чи що? Якщо анекдот, то де сміяться?
О, я знаю смішний анекдот. Попали якось в яму німець. Ну, а він йому каже, соси жопу.
Німці за щоб німець.
Пацани, щось трошки не туди. Я ж просив, організовуємо збір, закриваємо збір, бо виходить моя нова книга, і коли закриють збір, відкриваємо передпродаж, я роздрукував рукопис реально нової книги. Книга Еміля. Я от роздрукував рукопис за донат сто гривень кратний, та, розігруємо рукопис, і найголовніше, що за найбільший донат, ніж та, та мій ніж, яким я в двадцять другому лазив, і ми його розіграємо.
Твій ніж? Тобто виходить, що людина за донат кратний сто гривень перша отримує книжку і перша її прочитає?
Правильно?
Виходить, чим більше донатів по сто гривень, тим більше шансів першим прочитати нову книгу.
І мати рукопис реально.
І за всі гроші, які зберемо, купить дрони D J I Matrice чотири T для Сил оборони України. Те? Клас!
Наприклад, щось такого.
Слухай, а чо книга Еміля, чо не Раміля?
О, ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Давай да, чотириста гривень даю, щоб ти поміняв на книгу Аміля. п'ятсот гривень.
Треба подумати.
Вітаю.
Я перепрошую, як ви ставитесь до того, що у відео немає жодної жінки? Я розумію, що ці хлопці, але ви, Іларіоне.
Ні, ну підождіть, як це? От ви жінка. Ви зараз в кадрі, вон, до речі, камера. У мене в самого дуже сильна жіноча аніма. Питання є? Питань нема. Все, Харитонич, газани.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не тримав. Не винна, що почала сіпатись брова, бо спроби вплинути на мене — це провал.